Салют! Ви на каналі Фортуна блокчейну. Мене звуть Арсеній, та сьогодні я поділюся трьома легкими методами, як можна заробляти на крипті з вкладеннями та без. Заробіток на стейкінгу. Найбанальніший спосіб легко заробити на крипті. Принцип схожий на депозит в банку. Вкладайте суму під фіксований або гнучкий відсоток, отримати з неї профіт. Найкращу відсоткову ставку можна знайти на українській біржі WhiteBIT. Там USDT можна застейкати під 18% річних. Посилання на біржу залишу в описі під відео. Спотові інвестиції. Біткоін, ефір. Кожен фінансовий цикл біткоін та ефіріум оновлюють свої хаї, але цим досі користується не так багато людей. В цілому існує два підходи до такого виду інвестування. Або ви розумієте, як працюють цикли, то купляєте токени, коли ринок значно просів та ще не почалася активна бича фаза, або постійно купляєте біткоін чи ефір на однакову суму протягом певного часу та теж довгостроково вийде значний плюс. Виконання різних промоакцій, акцій та інших активностей. Це можуть бути різні акції від бірж, які дають бонуси за реєстрацію, депозит або виконання інших умов. Також існують активності від певних проєктів в крипті, які залучили багато інвестицій від інвесторів, та їм потрібно збільшити кількість активних користувачів їхнім продуктом. Натомість проєкт роздає airdrop користувачам за виконання конкретних дій. Про те, які токени купую, які акції виконую та інше, пишу у себе в телеграм-каналі. Приклади кейсів, з яких вдалося заробити, ви можете зайти в закріпленому пості. Жодних курсів та приваток не продаю. Буду радий всім, хто доєднається до спільноти каналу Фортуна блокчейну. Посилання в описі під відео.